Народ, привіт-привіт. І так, по побажанню підписників, глядачів, значить, знімаю невеличке відео, воно може бути величке, а може й невеличке, по одній невеличкій невзрачній вуличці, але люди попросили. Йду зараз по місту, погода хороша. По старому календару третій день Водохрещ. І я святкую і по старому, і по новому. Ще скоро буду по японському календару і по цьому, як його, мусульманському. О, оця вулиця туди вверх, вуличка Драгоманова. Вона така дуже насищена. Скажу вам таке там ТЦК, податкова, прокуратура, поліція, СБУ, пенсійний фонд. Ну, коротше, дуже насищена вуличка, а я вам показую оцю вуличку. Бачите? Так. Скажу вам тако. Нагуглив в одній карті, що то вулиця Максима Кривоноса. В іншій карті оцей кусочок туди наверх вийти взагалі не обозначений назвою. Ну, я думаю, місцеві знають, як вона називається. Я якщо побачу десь на будинку, от бачите, цією вуличкою прямо виходиш і прямо туди вон до воєнкомату. От, до речі, хто був давно в Кременці, бачите, там той будинок із таким, як нас кажуть, овальним фаціятом. На тому місці ще буквально 3 роки назад стояло старий будинок дерев'яний. В ньому там були всякі державні заклади, то Собес, то воєнкомат. От, а зараз оце збудували на цьому самому місці. Кажуть, що то щось буде польське. Я там бачу на фаціяті, так як то якийсь святий чи щось таке, щось там з поляками пов'язане, не знаю, що точно. Ну, не важно. Ну, точніше, важно, кому то буде важно, кому не важно. Я пройдуся. Бачите, це колись була серйозна дуже дорога. Бачите, що тут була бруківка широка і, видать, був рух не слабенький по цій дорозі. Але зараз вона вже зовсім запущена, та дорога і та вулиця така зовсім невзряшненька, але хороша вулиця тим, що така заникана. Ну, я років 15 назад ще тут запорожцем Волинянкою проїжджав. Зараз навіть не знаю. Мотоциклом легко. До речі, мені там писали глядачі, що з вулиці Івана Франка є сюди продовження. Так, на карті так і намальовано, а по факту нема. Бачите, тут просто оце потік Ірва.
Кажуть, потік Ірва, кажуть, що на нього річка Ірва. Ну, яка річка, як без води? Потік, я би сказав, просто рувака. Ну, що зробиш? От така в нас, до речі, от зараз дивлюся ті сарайчики, бачив, якось в інтернеті викладали люди старі фото міста. І саме, по-моєму, оце місце так само такі сараї, тільки то було за Польщі, і все чистенько, ніякого сміття, ніяких кущів, все так гарненько, але сарайчики теж такі самі були один на другому. От така картина відкривається звідси. Це теж новостройка. Я ще пам'ятаю, як на місці цього готелю стояв такий дерев'яний склад, такий інтересний, з просмоляної такої доски. Ну, тут теж років буквально з 10 назад. А зараз, бачите, там як гарненько, так акуратненько зробили. Я люблю, коли таке робиться. Дехто каже, що то робиться для євреїв. Може, й для євреїв, не знаю. А мені, от бачите, такий вигляд на Бону звідси гарний. А мені подобається, що забудовують отакі пустирі, такі смітники по місту. Ну, коротше, я йду по вулиці, сюди вверх. От тут такий будинок теж, бачите, старий-старий. Видно, давно в ньому ніхто не живе. І що там пише на тому? Франка. Це теж вулиця Івана Франка. Значить, там паралельно тупікова та вуличка Івана Франка, і ця теж Івана Франка. І вона примикає, бачите, такий теж будинок такий старий, унікальний. Примикає до вулиці Максима Кривоноса. Ну, я тут давно не ходив. Дивіться, така доволі крепка хата. Дивіться, вона видно, що давно люди не живуть. А, хтось перекрив її десь недавно. Але хоч стіни розмиті, але не потріскані, як в сучасних будинках. От таке воно. Ага, тут можна машиною карабкатися. Я давно тут був. Бачите, тут наложили тих шпалів. І доволі непогана дорога. А тут була бруківка. Це була доволі, ну, я думаю, що за Польщі це була така вулиця важлива, маю на увазі. Зараз просто тут нема нічого на цій вулиці такого примітного. Просто живуть люди, як то кажуть, приватний сектор, будинки.
Але будинки теж, багато старовинних будинків. От повирізали, тут були такі дерева грубечі. Дуже така була глибока тінь. Це файно зробили. Дерева повирізали, дорога скорше сохне. Ой, йо-моє. Давно я по тій вулиці, на тій вулиці бував. Що не зробиш для підписників. А, до речі, для свого розвитку теж привик що машинкою їздити. Так треба трошки і пішки походити. От дивіться, виходжу, а там гарний вигляд на Бону. О, та тут взагалі. Дивіться, ну йой. Теж бачите, ця хата видно, що теж дуже стара. Колишні двері такі гарні, ще польські. Так. І от я виходжу, вон вверху Бона. А вон там, де той дядько йде, там вже вулиця Кривоноса. Дивіться, як гарно тут зробили дорогу. Бачите, ну. І для водички жолобки. І тут все висипано гарно так. Красота. О, дивіться. Європа. Ну, то я думаю, що то гарантую, що то зроблено не за державний рахунок. Дивіться, яка старезна липа грубеча. От, який видок на Кременець. Вон там, бачите, вдалині між лісом таке біліє. То трампліни. Хтось там мені писав, що в Кременці нема трамплінів, все порозвалювали, нема санної траси. Є все. Працюють трампліни. Там чуть нижче трамплінів стадіон, теж працює, змагання проходять. Ну, санна траса робоча, але був нещасний випадок, там загинула дівчинка на санній трасі десь рік чи два назад. То знаю, щось там призупинили роботу санної траси, якісь там перевірки йшли. А чи зараз працює вона, чи не працює, санна траса якраз виходить отак за горбком тим. От. Там у нас, кажуть, урочище Гниле озеро. <laughs> От. Ну, і це я вас вже вів. Оця вуличка. Тільки там, я таки зайду на ту вуличку, як ж так не зайти.
Бачите, тут така фігура, в нас кажуть, оці хрести, такі, що ставлять, нас їх називають фігурами в наших краях. От, дивіться, який видно Кременець гарний. Вон той будиночок такий з колонами гарний коло музичної школи. Музичну школу вже відремонтовують фасад. Одне тільки, що мене сумніває, що музичну школу фасад ремонтували зимою. Ну, дай Бог, щоб воно трималося. Зараз тепер такі технології всякі є, ті будівельні матеріали. Оце тією вуличкою я вас вів. Вон, бачите, там стежечка пішла вверх. І туди карабкався найкоротшим, показував вам найкоротшу дорогу на Бону. А це вулиця Максима Кривоноса. І оце ми цією вулицею, значить, становіться знизу я прийшов. І я вас цією вулицею виведу аж наверх, де колись розверталася одиничка, наскільки мені так кажуть люди. Ну, я сам того не пам'ятаю, не за моєї пам'яті там та одиничка розверталася. Ну, але ж пройдуся, люди писали мені, хотіли б, як то сказати, як я своїм кидаю, кого нема вдома, кидаю відео, вони прозвали то 5 минут доми. От вам 5 минут доми. То звідси буде вам цікаво. До речі, от нагадав ще одну історію, розказував мені один житель цієї вулиці. До речі, тобі привіт. Я думаю, знаєш, за кого мова. От, він на фронті. Тримайся там, пригинайся. Уявіть собі, от бачите, тут як широко гарно зроблено. То не спеціально зроблено, то кілька років назад сюди заїхав тір, завів GPS тіра, уявляєте, от сюди. Тут ще були такі дерева зарощені, що капець. Це він тут з'їхав сюди ще й ввечері. І кілька днів його звідси доставали ескаваторами, тракторами, різали дерева, корчували, оце все робили, щоб він міг якось розвернутися і виїхати. Бувають такі, знаєте, сучасні технології, бувають, такого збитка можуть зробити з людьми. Що зробиш? Отако, ото він сюди от заїхав і тут зупинився. <laughs> Уявляєте, його GPS вів якийсь маршрут, видно, та стара дорога, ще колись-колись. То дійсно була дорога, одна з головних доріг виїзду з міста в сторону Шумська. Отак як я йду, отак якщо їхати прямо, прямо, прямо наверх, на Переліски, за цара Гороха то було село. Взагалі, наскільки я знаю, може я не правий, Переліски, Туники, Де. Ще хотів називати, повилітало з голови. Коротше, ті вулички передмістя Кременця, що зараз фактично є вулицями Кременця, раніше були селами, маленькими селами попри Кременець. От таке, бачите, от вам вид. Ото я, як я йшов короткою дорогою, то я йшов отам на межі того лісу соснового і ділянок земельних людських. От таке. Ну, доволі непогана дорога, широка. Давно я тут був. От в мене на вулиці жив колись один знайомий, я до нього часто їздив, то вона була гірша тоді. Фух. Знаєте що, трошки послизькав по тому льодові, вже ноги болять. Старість не радість, йолки-палки. От. От така вуличка. Пишіть, кого цікавить. Зроблю подібну екскурсію на будь-якій вулиці Кременця. Ну, не дуже горю бажанням, правда, по вулиці Драгоманова гуляти. Я, до речі, знімав там відео на вулиці, але я так не гуляв з машини, бо я ж кажу, що там зараз знаходяться всякі такі організації, що в зв'язку з війною мені можуть дати по шапці за те, що я їх буду знімати. Ну, скажімо так, ух ти, яка вівчарка. Хороший такий. Я собак люблю страшне діло. Мене вже собаки покусали. Я навіть не знаю, де, яке місце, що мене собаки не вкусили. О, але я все одно їх люблю. От. О, просто часом занадто сильно <laughs> люблю. От тут я давно був, я щось і не пам'ятаю, як тут гарно так хтось розрівняв, такі гаражі класні хтось зробив. Не пам'ятаю, що тут було раніше. От знаєте, як, я що зауважив, коли погана дорога, шофер дивиться на дорогу, щоб де в ямку, щоб де не в'їхати. А як вже роблять гарну дорогу, от тоді можна роздивитися на краєвиди, які господарства, що гарного. Так я ото був років 5 назад їздив за Ворохту, от туди в сторону Буковелю, замовлення возив. І, значить, перед тим їздив, там була така погана дорога, що тільки й дорогу бачив, то тільки дорогу, тільки ями бачив на дорозі. А це ото поїхав, та ви що, там таку дорогу зробили класну. Ну, яйце коти, Європа, Європа. Та й тоді, як їдеш, то вже бачиш ті краєвиди гарні, ті Карпати, ті всякі будиночки там, ото, туристичні, ті всякі магазинчики, сувенірні, красота. Велике діло, коли хороша дорога, тоді можна трошки щось звертати увагу на якісь красоти.
Ну от я вже доходжу до кінця вулиці Максима Кривоноса. До речі, інтересно мені, ні, то, що вулиця Максима Кривоноса, то дуже вдало хтось назвав її, тому що вона десь так приблизно четвертину бони гори обертає. Бачите, якраз так виходить, що попід боною і так, он вже та пішла вулиця наверх, ота по бруківці вулиця Замкова, я вже вас по ній водив. А це вулиця Максима Кривоноса. Ну, дивно, що вичитав я, що в Кременці тоді бушував не тільки Максим Кривоніс, а ще там якийсь татарин з ним був на такому самому. Дивіться, який абсурд. Бачите, що намальовано? От. Тупікова вулиця, ну вона ж не тупікова. Нею можна спокійно виїхати прямо до воєнкомату. Може, то добрий знак, <laughs> хто його знає. Ось тут, як то кажуть, одиничка розверталася. Не знаю, може, я щось там трошки помиляюсь. І так, на цьому все. Кого цікавить ще якісь такі туристичні, не туристичні, а просто екскурсію зробити по Кременці. Може, не тільки по Кременці, але якщо десь далі їхати, то трошки накладно в сьогоднішній час. А от по місту, так я з задоволенням проведу екскурсію 5 минут дома. Хто давно був в місті, хто не давно, але скучає за своїм рідним містом, навіть може не рідним містом, а може улюбленим містом, чи місцем, чи вулицею. Пишіть, з задоволенням, порадую вас такими відейками. Все, я чапаю назад до машинки, буду їхати додому щось. Що, знаю, що буду робити. Я зараз приїду додому, дивіться, яка ялинка грубеча. Йох, гарна така. Тільки що вершки дивіться, яка така, такими, патлата така. Значить, що? Певне, що я приїду додому, пообідаю, задеру ноги і буду глубатися в інтернеті. <laughs> Все, бувайте здорові, всім всього хорошого. Пишіть, лайкайте, шмайкайте, репостите. Ну, коротше, що там треба, все робіть. Бувайте здорові!